Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Йдемте подивимося, почав робити підставочки. Ось наші підставки, які ми почали виготовляти і робити. Ну, не знаю, наскільки воно буде ефективно, але ось перші пішли, да, ось так ми хочемо виставляти. Ну, спробуємо, дивіться, спробуємо по такому способі. Не обробляв нічим. Але думаю, що з точки зору можна попробувати поставити ось так, а можна також поставити на поддони. Поддони теж придбаю і попробую це діло зробити. Ну, поставимо десь, ну, бачите, тут трошки похило. Ну, в будь-якому випадку можна на піддони ставити, можна і так ставити. Ну, мені подобається і по такому способу, тому що вулики стоять рівно, вулики стоять гарно і досить таки перспективно, скажімо так. Приїхали вже ввечері, вчора в нас був такий добрий дощ. Ну, сказати, що настільки аж там суперовий, не скажу, але ось тут зараз земля волога, ну не видно, що таке, знаєте, було болото таке. Все ж таки земля на протязі місяця майже не було ніяких дощів, тому як би ми не хотіли би, цього дощу таки було мало. Ну, все ж таки він був. Не знаю, наскільки буде ефективно виділяти акація. Акація ще квітує досить добре на сьогоднішній день, але. Ну, дивіться, я ж ставив ось от <laughs> два корпуса. Ну, я сумніваюся, з великим таким сумнінням, що вони зможуть його залити тою акацією, тому що тут бджоли не так уж і багато, але поставив на всякий випадок. Ну, хай даже якщо матка вискочить на другий поверх, то там хоч буде там щось собі засівати, да? Скажімо так. А ну давайте я зараз носа сюди засуну, може зараз хто мене пожалить, цікаво. Вічно по ночах лазимо по цих бджолах. Ну, акація тому і акація, що можна відкачувати в будь-яку минуту. То тут вже і бджіл в верхньому корпусі немає. Якийсь наприск був. <laughs> Так, і знизу щось там трохи бігає. Ну, бігали, бігали. Бджоли бігали, як було тепліше. Ні, щось є. Ну, похолодало сьогоднішній день. Дивись, іди, на, сфокусуйся зараз. Подивимося, може буде видно. Ну, щось вони тут поносили трохи. Ну, не скажу, що там аж так багато. Але, ну, не видно, мабуть, не видно. От, так, я тут сенс був не стільки в меду, щоб вони принесли. Тут сенс був того накинути цей корпус, щоб вони не зайшли в ройовий стан. Хай би вони якби заспокоїлися. Так, що в нас тут ще є такого цікавого? Ось, да, бачите, як поставили. Тут підпорки такі стоять на акацієвих стопчиках, акацієві стопчики.
Ось такі в нас ще сім'ї є. Це опять же, що відводочки. Відводочки, бачите, які попривозили. Ну, це слабаки на одну рамочку. Це, тут суть цього відводка в тому, щоб матка засіяла. Взагалі слабак. Матка почне сіяти, дасть Бог, ми їх об'єднаємо, якщо треба буде. А тут що? Це щось взагалі слабкий відводок. Ну, тут краще, тут дві рамки є добрих. Носа теж ми туди сунути не будемо, тому що немає сенсу. Хай поки сидять так, потім вже треба буде приїхати, подивитися, ревізію зробити. Бачите, вони в мене геть запаковані, я їх ще навіть і не дивився, попривозив, поскладав. Ті ще поки на землі стоять, не будемо вирішувати. Знову ж таки, щось можливо, я подивлюся. Блін, де я поддона дів? Поддона там поклав. Ну, пішли, зараз глянемо поддон. У мене ж є, зараз кину. Чи це він не такий, як треба, чи такий, як треба. Ну, поддони в нас продаються. 75 гривень був поддон, але не можу сказати 100%, що зараз він 75 гривень. Раніше, так, вони хотіли 75 гривень. Давай. Якщо... Ну, це вроді він, вроді стандартний поддон. Так, пішли з цим поддоном туди. Зараз ми його десь тут покладемо. Ну, на поддони, мені здається, що якби я не хотів би, якби я не крутив би, але на поддони, мені здається, треба трішки більше місця. Піду зараз ще. Пішли також зі мною 2 метри. Глянемо, що у нас тут. Так. Ну, поддон підрозуміває під собою, що вулик стоїть один сюди. Не вийде, бачите, 4 вулика має стати. Ну, щось, чи це він не стандартний, ну мені здається, наче такий поддон має бути. А 3 стане. 1, 2. Ну, 3 з такою натяжкою може стати. 3 штуки в ряд. Чи він не стандартний? Я не можу зрозуміти. Що ви на це скажете? Стандартний, не стандартний? Я знаю, що хлопці ставлять один, ну, 4 штуки. Один сюди, другий туди, третій туди, четвертий туди. Якось, ну, з таким. О, можливо, трішки заменшений. Угу.
Ну, не знаю, що сказати. Я не знаю, що сказати по цьому поводу. А ось тут виходить, що ми з таким чином. І теж, якщо враховувати, я хотів, щоб в мене, дивіться, щоб можна було оглядати вулики, щоб можна було ставати ось так. Щоб ось вони стояли два разом і щоб можна було стати і оглядати вулик. Ну, якщо буде ззаді, виходить, ще один корпус, то ти вже не можеш стати. Треба більший зазор. То 3,5 метра ось ця доска у нас виходить, 3,5 метра вже трішки, ну, на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 штук це вже забагато. Треба ставити 6. Виходить, у цих два треба ставити з краю. Ці ставити посередині, щоб можна було спокійно підійти. От дивіться, що я прийшов з цієї сторони і прийшов з цієї сторони. І виходить, що я без проблем міг би з ними працювати. Ну, як варіант, я просто роздивляюся, роздумую, як буде мені краще. Тому що це ж таки, ну, щоб не було потім проблем, бо я ж кажу, незручно, ось як працювати з бджолами, незручно ось так працювати. Особливо, коли ваша пасіка таки велика. Навіть якщо цей точок буде займати 50-60 бджолиних сімей, якщо я буду стояти ось так, то я можу, ну, бути горбатим і так, і отак, то це трішки перебор. То краще я буду горбатий в одну сторону, чим перекошений. Через то я так і кажу, що, мабуть, буде стояти 6 в ряд. Або треба брати доски 4-метрові. 4-метрова доска, мабуть, якраз буде. Але ні, та й що, 4-метрова доска. Це, виходить, доска 3,5, пів метра це ще ось так. Да? Якраз стає ще один корпус, точніше стає ще один вулик і виходить повна жопа. Ні, нема сенсу. Це виходить 3,5 метра, 6 вуликів в парку, і ось так вони собі спокійно стоять. Да, мабуть, так воно і буде. То це скільки це мені треба цих досток. Ну, ось тут виходить 1, 2, 3 пара. Так, якщо дві доски на 6, ну це 20 досток виходить, да, 60 вуликів стане. Ще, може, попробуємо поддонами. І, мабуть, ще я хочу привезти сюди лежаки. Я обіцяв комусь за ці лежаки, що будемо щось трошки думати з лежаками, щось будемо пробувати робити. То лежаки також можемо привезти і тут поставити на стовпчики. Да, ось, наприклад, у ту сторону заставити лежаками. У мене їх є штук 15-20, можливо, лишилося, то поставити, та хай стоять.
І також попробуємо. Я поїду, блін, подивлюся в магазині, які це вони там поддони продають по 75 гривень. Що в мене виходить по досках? Доска вартує одна 75 гривень. Ну, плюс-мінус. Чекайте, що я віддав? Чи 1500 за 20 досок, чи 1400. Ось щось я забувся. І це виходить, що на 6, 1, 2, так, 1, 2, 3, 4, 5, на 5 цих я порізав іще одну доску для цих перекладин. Бачите, дуже важливо, що я колись робив, просто доски ставив розпорки, а тут, бачите, ставлю доску по центрі. Ось, щоб воно трималося, не їздило нікуди. Це дуже таки важливо. Доска йде в нас 25-ка, доволі непогана доска. І хлопці мені говорили, що в коментарях писали, що треба обробити її переробом. Ну, це мастило там. Ну, воно в мене є, я думаю, що візьму щіточкою, помащую все, щоб воно було. Ну, я так наскільки розумію, то цей перероб впитається в дерево, і він же ж не буде тут маски, да, чи як? Хто, дайте відповідь. Хто казав, що буде таке? А ну, засуну ще носа от сюди, гляну, але треба буде кирпича потім покласти. Дивіться, ще одне. Почали робити нові кришки. Це вже, якщо комусь цікаво, це вже новий етап еволюції. І перший етап, дивіться, це було ось цього. Швидкий, це швидке рішення проблем, це ось така кришка. Підходить для любого виду, але є певні проблеми. Проблема зв'язана з чим? Що фольгоізол, він все ж таки прогрівається сонцем, прямими лучами, то для того, щоб того не було, потрібно ще додавати пінопласт. Блін, гарна сімейка. Ага. А де пінопласт, де пінопласт, де пінопласт? Не. Ага, йдемо сюди, я покажу. Ось дивіться, це минулого року я розробив таку кришку для своїх потреб. Це для самих лінивих бджолярів, які не вспівають щось зробити. Не скажу, що вона дуже сильно дешева, тому що не забувайте, що фольгоізол вартує грошей. Ну, клійонка йде як розхідний матеріал. Ось вона так виглядає. Ось лежить. Ми ще докладаємо пінопласт. І якщо ось так, як зараз, кришка стає повністю повноцінна і проблем ніяких немає. Якщо просто лежить фольгоізол, то він прогрівається зверху, якщо на нього попадають прямі лучі сонця. Також почали робити ось такі вже кришки. Просто Оббита, дивіться, сороковка рейка. Обичний алюмінієвий лист, який ми використовуємо для корпуса. І всередину двойка пінопласт. В принципі, вообще бомбезна чепуха, мені здається. Чому? Тому що ми кладемо клійонку наверху це, і дивіться, що виходить. Виходить тепло, без різниці, коли зима, літо. Літом нічого його не прогріває, зимою зверх теплий. Особливо, ну тут в будь-якому випадку дно має бути сітка, тому що якщо дно не сітка, то там вода тече просто зверху. Так. І ось також відводки. Бачите, невеличкий маленький відводочок. Ну, це карніка, вони агресивні. Давайте зараз хочу легенько, якщо будуть жалитися, то я не буду дивитися. По-перше, холодно. Бачите, ми пакуємо їх якось, якась рамка стара. Тут навіть вощини не ставив, взагалі вже обнаглів. О, тут хороша медова рамка, це для розвитку. Кстати, до речі, вони могли її вже й принести, тут же ж акація ця цвіте. Тут, до речі, гарне, гарне медоносне місце, тут меду вносять взагалі чорт. Дуже потужно. Так, розплідна рамка. Непогана розплідна рамка для старту. Ну, це такий оце відводок, це робота на соняшник. Меду достатньо, розплоду достатньо, бджоли достатньо. А тут є матка, немає матки. Треба все передивитися, позаписувати. Ось це бачите, який відводок? Це більш всього, що робився відводок на плідну матку. Так, яйці. Не бачу яєць. Де яйці? Де яйці? Тут сонце так світить. Нічого не видно, представляєте? О, блін, аж зараз впаду. Ні, яйця є, все добре. Матку було б добре теж знайти. Ну, сіро-жовта пчола, більш всього, що карніка. Раніше було набагато простіше. Карніка була сіра, а потім я щось купив якусь, і вона стала якась жовтіша. Також дивіться, яка рамка гарна. Це я не відкачував, їх лишили. Це все, я думаю, вони перероблять в розплід цей мед. Тут дивіться, якщо так рахувати, тут десь кілограм меду. Ну, я так. Ну, може півтора, ну, півтора навіть дуже з величезною такою натяжкою, там нема 1,5 кілограма меду. Тут десь пів кілограма і то менше, так? Мало меду тут.
Матку не бачу. Ну, це ми робили відводок противороєвий на плідну матку. Ага, ось наша матка. Ось я показую її. Матка невелика, не сіє. Ось така маточка. Ой. Ну це, блін, ну більше на бакфаст похоже, чим на карніку, звісно, матка. Я думав, що карніка. Більше на бакфаст похоже. Ну і тут рамка медова стоїть. Хороша медова рамка. Все, ну. Ну, будемо дивитися по розвитку. Дивіться, дві, можливо, неповних рамки, вони вийдуть на 8 рамок, потім матка відсіється, я думаю, зацвіте соняшник і вони там принесуть тих 8 рамок меду, може більше. Треба дивитися, бо я ж не можу бути впевнений на 100%, скільки вони принесуть, бо зараз тут нарозказую. Все якось воно індивідуально, залежить багато чого від бджоли і від матки. Одні бджолині сім'ї з двох рамок розвиваються до 24 буквально за 45-30 днів. Це такий. А деякі бджолині сім'ї з 8 рамок розвиваються до 24 ледь-ледь там також за 30 днів. Да, і незрозуміло, чого так, чого двохрамочна швидше, а там 8, там 6, ну, я так, шестирамочна повільніше. Чого так? Ну, це я не знаю. Ну як, більш всього, що проблема з матками є там. Так що, можливо, дивіться, все по-різному. Да? Тут дивіться, вийде цей розплід і там буде як, скільки матка відсіє. І важливо зрозуміти, що з одного боку, уже на сьогоднішній день сильні сім'ї тримати немає сенсу. Ну, в кого дивіться, в кого є акація, то ще сильні сім'ї можна тримати, ми дотримуємо вже до відцвітання акації, а далі вже настає безвзятковий період. Що таке безвзятковий період? Це коли нічого не цвіте. Ну, щось там цвіте, але його мало. Ну, уявляємо, да? Стоїть ось такий вулик. Ну, це невеликий вулик, зразу хочу сказати. Це що? Це у нас виходить 3 корпуса на 230. Це не сильно. Це такий, ну, це, грубо говоря, 20 рамок на 300. Ну так, плюс-мінус, так, це так.